Роблю фото на заставку. Втече чи не втече? <laughs> От чим суть питання, га? Красавчик. Колеги, всім вітання. І що ви думаєте? Приїхала нова пошта і двері забув закрити. І бройлери повиходили, гріються собі на сонечку. Як левки. Сруть і сруть. Їді жруть і сруть. Ну, а бачите, вже тут утята пасуться, позаходили вже. Знакомиться до <laughs> нових <laughs> жителів. Це вже собі оставили. Розійшлися, як гарячі пирожки. Продавав по 160 гривень, щоб продав зразу і забудься за них. 2 дня, звісно, мучені. Ну, ми справились. <clears throat> Живою вагою продавали по 100, а тушка 160. Хто брав живою вагою, ну, пару чоловік тільки взяло, получається, вони економили 100 гривень на утоці. Якщо тушкою, ну, 100 гривень зверху виходить. Ну ось так. Вони їдять, жруть і сруть. Сьогодні будемо важитися, напалив на воду, не було світла, так налив. А ну, допивають. Ці на виход, пасажири. Люблять вони таке діло. Ну, це осталося суто, щоб сіли на яйце і можна було підсипати нового. Бо так як ми той раз підсипали пізно, із-за того у нас утята слабенькі цей год. Ну, нормально. Та і фаворити гарні, а білих ми вирізали, бо воно не понравилось мені. О, прийшло і скубе. Ну що тоді, йдемо важить. Сходимо ще до кроликів. А, забув за поїлку. Кстати, поміняв поїлку. Поставив для них, щоб нажималось тільки прямо. Щоб пряма була. Я вважаю, що це саме лучше. Вони не можуть вибити, воно хай потихеньку, хай лучше довше скубуть поїлочку і менше буде розкльованого. Так як стояла оця ця, що оце ходить, поняли? Зараз переверну. Ну, багато, і за неї багато розклювало. Я сьогодні був вичистив тут кусочок. Ну, воно не видно, скубли, текло. І тут через бордюрчик пройшло, намочило. Ну, те убрали. Ну, а так воно. Легка влажність, як то кажуть. Ну, хай їдять, а ми йдемо. А це такі не почухи, ну такі здоровенні. Що селих, що гудка. Так, заженемо їх в приміщення. Нічого ходить. Якби літом було б, отпусти би, хай би бігали. А так дебелий вітрюган поздував клійонку із щебню і ці бистренько.
Бояться. Так, у нас тут можна без світла. Поки нічого не помінялось, невеличкий срач. Тут поки здвигів нема. Прийшли поїлочки. Отака у зборі 39 гривень. Цілий кульок. Думав з тієї сторони ставити. Дивлюсь по тіктоку, отут на краях стоять. Не знаю, отак. Треба, щоб і голову просунуло пилом. Оце ж як його так. Чи отак. Щоб було, наприклад, да? Ну, не знаю, думав, з цієї сторони. Так треба, щоб відкривалися дверки. Тоді вище пхать. Ставить ми отак. Вище так перепілка. Не знаю, може не достать. Вона то достане. Тільки може бути височенько. Оце, ой, оце, звісно, загадка. Ну, я їх планував то ззаді, з тієї сторони ставити. Тут міста хватило, тут все 15 сантиметрів. І отак. Отак, отак. Не знаю, так чи не так. Буду ставити по дві штуки отаких на кожну клітку. Це 4 поїлки. Їм на 40 штук їм голову хватить. На 300 бройлерів було 5 поїлок. І хватало. Тільки головне, щоб постійно вода була. Як нема, то капець. Ну а так воно наче й високо буде. Хоча вона тянеться. Значить, це задача така. Як його? Ну, але більше всього, що ззаді. І ззаді тоді для поїлки з оцинковки робить отбортовочку. Щоб не текло не на ленту, а за ленту. Щоб, не знаю, так якось. Тут якусь от борту, да диви. А ну так, о. Та не ось ти, о. Тут так клац і таку от бортовку, щоб за ленту йшло. Ставить. Ну це я так думав, щоб не текло на ленту жижа, а текло прямо на як вони видаватимуть водичку, хай на землю і стікається туди. <clears throat> Ну, то, що це саме така проблема. Із усіх проблем. Ну, отак десь. Так я так думав. Поставимо бортовочку і буде супер. Так, ідемо до слідущих. Ото там, де в бройлера було сиреньке, а ви знаєте, які утята вони засирають землю. Да їм сюди просто сирувати висипав. Вони і тут утята його засруть. Це такі страшні звірі, що засруть от таким м'якеньким. Ну, остався у нас, осталось саме більше.
Там на відео вкидав в кінці, яких ми вирізали. Саме менше, значить, 2,70, буде там більшенький, і тоді ось вже такі, знаєте, то як 13 брали, два хуженьких, як завжди, ось з однієї сім'ї. І тепер остались такі кабанчики. Цього може дай 2700 буде. Ну, цей. Ну, не однакове, це два мужика. Оставив, не бив їх, привезу нових самок. А це вже наші, ось вже теж такі самки, такі чималі. Одна самка, друга самка, повторюсь. І третя, і четверта. І одна теж така невеличка, ну я оставив на всякий случай. Може, що поміняти. Написали мені, назви його Бурячок. <laughs> Полтавський стріл, дивись, який красавець. Ух, ну камера не передає, так як на самом деле. Він блистить аж, хом'як. Йому 5 місяців. Бурячку. <laughs> А цим десь 3,5. 108 днів. Це було вчора чи позавчора бив я. Це вже, не знаю, 110 десь днів отак. Ну, гарні, гарні дівки. Длінні, отборні такі. Вуха, як локатор. Я не знаю, що там намішане, ну намішане щось є. Їх корм суто мого виробництва. Є і мучка, бачите. Але це на своє хазяйство. Ми його не продаємо. А оці і поїдять. Сьогодні купив мішок овса. Закривати не буду. 25 кг, 175 гривень. Два мішка взяв. Бо треба корм робити для кролів. Ну і тепер йдемо зважуватися. Може, такий красивий. Ох, як мені подобається цей мужик. Так, і вид з цієї сторони. Укутав клейонкою. Заб'ється ще цей кусок і все. Ну, само собою, доски. Куча всякого інструмента складається, як завжди, на бока. Ну, так. Ще сюди 1,5 метра. Під вентиляцію. Як виглядає. Питали по змішувачу. Нічого ще не здвинулось. Бочка стоїть. Ще нічого. Все в процесі. Перенесеться. І будемо робити. Там, в тому сараї. Ну, ось так. Прийшли по віса. Беремо віса, опять кружка. Ну, це як завжди. Стартовий авакорм. І все.
Так. Так. Берем. Пошліте. Ой, подивимося, що наші там кабани. І заразом отчет. Так, ці кабани вже ждуть. Хазяїн. А ну ваш. Бачите, їх тут поменшало. Тепер тут 150 і там на 150. Так, ну от ходьте. У нас сьогодні зважені та щасливі. Ой, а який сьогодні день треба хоч посчитати? Четвер, тоді був 33-й. 7 днів пройшло. Сьогодні сьомий день з дня тижня. Це у нас сьогодні 40-й день. На 40-й день. Вискочив. Будемо посчитаємо, яка вага. Ай, йо-моє. На місто відрами переносив. І точно вже напишемо заголовку відео. Так, ти вже став? Так я ще ж віса не включив, дружбанчик. А ну злізь. Там пошло. Так, прийшли їх важить. Оттарювати, але щось мої віса треба обнуляти. 2,04 грама. А, він ще й пирається. Давай, залазь. Так, ти злазь. 2600. 2600. Отходь, давай ты следующий. 2400. Ну давай ты. Заходь. 2600, 2500. 60. 40-й день. Да давай. Ну куда ты? Все, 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 все. Все. Все, все. Все. 2600. А, його 2800, бачите? Так, а ну по нулях. А ну давай ще раз. Неправильно я тебе оттарив. Все, все. 2800. Все правильно оттарив. Все, давай ти, курочка. Ну, от такі ми маємо результати. 2600. Кормимо нашим домашнім гровером. Перейшли вже на фініш. Поки що на фініші вже все. Гровер у них кончився. На фініші. 2400. Щось ви, ой, ребята, маловато набрали. По таблиці Ava Market 40-й день там показує в них 2360.
Такий результат показує по їхній таблиці. Ми користуємо їхню таблицю, по їхній таблиці у нас показує більше, чим треба. По пана Олександра таблиці показує, в його должно вже бути 3 кілограма. Це не на, якщо імпортне яйце брати, які должно результати показувати. Ну, ми користуємося авою, значить у нас такі результати. Вон, бачите, 3 є. Ти доганяєш американця <laughs> закордонне яйце, 3 кілограми. Так що ото так, колеги. Використовуємо аву і по аві вміряємо наше домашнє українське яйце. Воно ще красавчик такий стоїть. Інтересно, скільки його? Ой, а ну, йди. Це мужик. Мужик, мужик. Нема, цей 2800. Бачите, той менший, але збитіший. Ні, 3 кілограми. Він ходить. 3 180. Саме більше. Ну ось так. Тепер важимо перепілочок. Перепілочка сьогодні ровно 14 днів. І яка їхня вага? Хотів перейти на свій старт. Пан Олександр уговорив мене, щоб я не страдав херньою і користувався до 30-го дня купленим кормом. Сказав, що вже не робить. Так що будемо, значить, користуватися купленим. Винесу віса, щоб не запотівали. Виключу, виключу. Все. Приступаємо до перепілочки. У мене ще стільки роботи. Не знаю, сьогодні вийде відео, не вийде. Включу на загрузку. Світло виключають. Сьогодні у нас з 8 ранку не було, і до 2 часов. Відкриваємо двері на розпашку. Так, кстати, переніс вже перепілку. Перепілка вже у цьому брудері. Температура 33,5. Техасці тут, Фенікс там. І давайте зважимо. 14-й день. Не знаю, табличку я не бачу перепілок, як там должно бути. А ви мені напишіть в коментарях, хто держить, нормальна вага чи ні. Але дивіться, яке яйце прийшло.
Давайте отак. О! Утік. Ну давайте цього зважимо. 94. Так, а ну десь. Хіба такі техасці оце, а? А ну напишіть мені. Дивіться, і чорний. Що опять вискочив? Щось бройлери піднялись. Ще опять вило. А ну тихенько. Дивіться, голова сам жовте, голова біленька, ззаді чорненьке. Ну там, де я брав яйця, мені сказали, що це якраз тільки завезли із Польщі яйця перепілок. Так що це не наше, а вже це молодняк завезли і продають. Бачите, яке гарненьке. Давайте його зважимо. Літуна нашого. Так, 70, а ну скільки ще раз? 77. 84, 3, 83. Беремо усіх попало. Є більше, є менше, бачите? Блін, утік. 94. Старт Ава дуже багато сої кидають. 81. Ну, це я начебто важив. Утік. 91. 88. Хто буде переважувати своїх на 14-й день. Іди сюди. А. Ну, приблизно зважить. 86. Нема в мене таблиці, напишіть, у кого є таблиця, можете скинути у нашу групу у Вайбері. Ну, ти такий чималий, відгодований, видно, мужик. Ну, скільки ти набрав? Наверно, більше всіх їв. Так. 100. О, ти вже рекорди б'є, дивіться. Видно, мужик по-любому. І кричить. 102. Перебитий рекорд. Перепілка 14 день, саміший 102. Ну, почти всі, у всіх чорне є. На голові. Наче дивися, в Техасів нема. Ну, хай щось, не знаю, щось намішане. Видно, ми якісь нові виведені гібриди. Чи як правильно? Так що дітки їдять, вода є. Опа, новий зайшов, бачите, 60, 71 начебто був. Ну, хто? О, щось там на вулиці дує. А, самолітик полетів. 77, 194. Бачите, навіть не троє, 93. Самий залазить, давайте. Хоп. 76.
107. О, 110 почти даже був. Ну, непогано, непогано. Все, переходимо до слідуючих. Не фараонів хотів сказати, а феніксів. Так, хотів сказати фараони. Акуратно, вони не дуже люблять, коли гупають. Слідуючих. Такий теж бугайчик сидить. Опа! Страшно ходить. Тут три рази на ногу як наступиш, так кричить. Так. Піднімаємо. Слідуючу. Ого. Сім'ю. Ой, дивіться, які вони гарні. Наче нарисовані. Ой. Щоб і на голову ж не впало, ви ж розумієте. Тут у мене система. Такі аж наче нарисовані якісь. Спершу такі страшні йшли, тоді так красиво пірячком укрились. Тепер опять таки наче трохи припущене, і тоді опять таки наче вилиняє. Все, давайте включаю. Насиплю вам дві зернинки. А що ви тут наче позгорбились? Холодно вам, туди до лампи йдіть. Ну, а що ви боїтесь? Ага, поймав. Да давай. Ці такі наче більше, але їх просто наче більше пір'я. Так. Так, воно видно по вісах. Соточка 98. 88. Ну диви. Ну да йди хоч хтось до мене. Віса, видно, пугаються чи не знаю. Да-да, його зважимо. 87. Вони всі туди позбивались. Так, перший мужик. Чи жіночка. Хто ви? Катя якось там під хвоста заглядать. О, перша залізла 78. Злазь. 89. Прикольні такі. 89 грам. 87. Ну, а такі наче більші кажуться, бачите? А по вагах, ну, вони, в принципі, все однаково.
Я дивився в тіктоці, мужик знімав, показував Крамар і 83. І ще якийсь корм, ну, вилетіло з голови. Ну, сказав, що він годував двома разними. І той, типа, дешевше. Я дешевший показав на 10 грам менше. Показував 70 грам вага перепілок. А крамар, типа, до 80 доходило. На 14 день. 81. Ну все, в принципі, така у нас вага. Все, виключаємо. Ну і хай сидять собі. Красавчики. Хай ждуть свого часу. Ось так. Ну що, в принципі, пішли та далі. Не знаю, що ще покажу, ну, може покажу. А, кролів зараз уставлю, покажу, що ми там по забоях було в мене кролики. Який отход кроля, ви побачите далі в відео. Зараз беремо віса. А, прийшов фініш для бройлера. Мо кому треба, такий він. Беремо віса і будемо важити наших кроликів. І сьогодні в нас забой. Приготував віса, включив, все настроїв. Тут у нас каструлька, ножик авроровський. Ну і водичка, щоб помити. За нашим кролям, бачите, бройлери там підглядають. Нашим кролям. Брала 16-го, сьогодні у нас 20, якесь там, <laughs> 24 начебто. 16 було 3 місяця і 2. І так, 16, 24, 8. Коротше, нашим 3 місяця і 8 днів. Бачите, тут вже приготово. Осталось ту сторону набити. Так що нашим 98 днів, почти сотня. Ну і поважимо, скільки їх вага. Є в клійонці така дирочки невеличкі, але воно вже накрите, не буде затікати. І красота. Ну, зараз за кроля. Підемо до хазяйства нашого. Кролі у нас де утята. Ой, то повнить. Що ви тут уточки? Вже осталося буквально тут, не знаю. Може, штук 25. Десь так. Такі вони красавчики. Кролі наші підуть сьогодні на забой. Але ми заходимо.
До них опа. Темнота тут у них, лампочка 3 вати. Так що в коментарях написали його назвати Бурячок. <laughs> Ой, який красавчик. Полтавське срібло. Все, будеш бурячком. Перевернув, каже, воду. Ну, ще до поїлок не дійшли. Очі світяться, ну то не насправді так. Це наші дівчатки. Їм теж 3 місяця і 8 днів. Все, беремо наших хлопців. Три мужика тут і три мужика там. Одного ставимо мужика тут і одного там з чорними вухами оставимо. Моколу. Ми завеземо якихось чужих самок. Так що будемо парувати. Дивіться, які локатори. Ну, давай самого меншого беремо. Начнемо із самого меншого. Ну, а то такі важкі, то такі, дивишся, такі великі. Все, пошли тариться. Ну, це такий самий менший. Самий менший набрав у сім'ї 2,5. Ну, це самий менший, це той, що відходив. Тоді слідуючого несемо. Так, кіло забитої тушки у нас вийшло. Кіло 30, почти половина. Це що, 50% відходу. <clears throat> Ну, не вважаючи печінку і серце. Ну, ніфіга собі половина. Ну, це самий менший, самий був, самий хужий. Далі. Тут у нас виходить следующий 2 900. 3 кілограма. 980, 3 кілограма. 98, ну, ровно 3. Ну, це трошки більшеньких. Ну, вбиваємо тих, що які слабенькі. 3 кілограма за 98 днів. І це ми їх перевели, я клітку переніс. Це вже 2 тижні не на пшениці. Так як я їм гранули не даю. Жиру не то, що нема, а взагалі нема жиру. Бачите, стрибає 3, 3. Ось так. Тепер цього зважимо. Так, у нас виходить кіло 446. Коротше, 50% відходить. Скільки нашої печінки.
100 грам печень. <laughs> Чимало, чимало. Ну ось так, колеги. Миска оттарена. 1,5 кілограма тушечка. Висновки зроблено. 50% відходить. Це якщо по 200 гривень, так що <clears throat> 200 гривень ми заробили. <laughs> Ні, 200, 300 гривень. За 100 купили, 200 вторгували, 100 на корм і 100 остається. Оце ми бізнесмени. Ну, це суто для себе. То що двоє діток, а кролятина в раціоні потрібна. Все, переходимо далі. Так, а ну, колеги, скажіть, на 100-й день, точніше 98-й день кролю. Нормальна вага чи ні? Такий красавчик. Напишіть в коментарях.